Партнер програми «Шоурум. Інноваційні системи майбутнього» від Ельрої.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Вітаю усіх, хто приєднався. Жах у Володимирці: п'яний син сокирою калічив матір, потім живцем хотів бідолашну закопати. Присипану землею жінку побачили сусіди. Нелюда затримали. Чи житиме потерпіла, нині невідомо. Вона в критичному стані. Матір та син проживали ось у цьому будинку. Місцеві жителі Володимирця кажуть, родичі безбожно пили. Це було і в день жахливої розправи. Під обід 40-річний син кинувся на матір сокирою і бив до тих пір, поки жінка не втратила свідомість. А пізніше закопував матір живцем у землю.
Не бажаючи вислуховувати материні докори, син схопив сокиру і вдарив нею по голові. Та зуміла захиститися рукою, тож чоловік вдарив іще раз. Цього разу матір упала, і син пішов за господарську будівлю поратись на земельній ділянці. Оговтавшись, жінка знову пішла його шукати і вже там отримала ще й удар лопатою по шиї, від чого знепритомніла. Чоловік вирішив жертву закопати.
Бідолашну жінку в землі побачили люди, які проживають поруч. Спершу сказали про це родичам. Потім тут були поліцейські та медики. В районній реанімації були шоковані станом потерпілої. У жінки була політравма, множинні рубані рани голови, шиї та рук. Окрім цього, забійні гематоми грудної клітки та травматичний шок. Лікарі не знають, чи виживе жінка після таких садистських тортур. Її стан надто тяжкий, тож жодних прогнозів лікарі не роблять. Слідчі у той же день затримали жорстокого сина. Він якраз відмивав підлогу від крові. Пояснював, що не хотів убивати, але через алкоголь не тямив, що робить.
Чоловіка затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто замах на вбивство.
Нелюду тепер загрожує колонія суворого режиму терміном від 7 до 15 років. Аморальність, горілка та виховання ножем. У Дубні пенсіонер помстився пасинку ножем в живіт. Потерпілий застав родича знову п'яним та хотів зробити просто зауваження. Тепер пасинок в реанімації, а його відчиму загрожує тюрма.
Досить часто між 67-річним чоловіком і його 42-річним пасинком виникали конфлікти через те, що старший любив заглянути до чарки. Того дня, коли господар знову був на підпитку, захмелілий, молодший зайшов до кімнати зробити зауваження, мовляв, доки це ще буде продовжуватись. Словесна Перепалка переросла у шарпанину, а до неї пенсіонер підключив ще й кухонний ніж, яким вдарив в свого пасенка у живіт.
42-річний чоловік із прорізаною черевною порожниною зумів дістатися до телефону та покликати собі на допомогу медиків. Чоловіка знайшли на підлозі та негайно госпіталізували в районну реанімацію. Загрози для життя вже немає.
За фактом умисного нанесення тяжких тілесних ушкоджень поліцейські розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. З місця події поліцейські вилучили кухонний ніж, одяг зі слідами крові.
Пенсіонери, які підозрюються у нанесенні ножового поранення, ще не затримували, хоча у слідчих є вдосталь доказів взяти його під варту. Той визнає свою вину частково і стверджує, що пасинок сам впав на ніж.
Однак виявлені тілесні ушкодження на тілі потерпілого свідчать, що злочин він скоїв умисно. Наразі вирішується питання про повідомлення чоловіку про підозру у скоєнні кримінального правопорушення.
Якщо суд прийме рішення, що пенсіонер винний, він може сісти у в'язницю на термін від 5 до 8 років. На під'їздах до лісів півночі області блокпости з озброєними чоловіками. Зайвих туди місцеві старателі не впускають. Про це публікують журналісти у соцмережах, а тим часом оперштаб Нацполіції звітується про чергові затримання та вилучення. За добу спецпризначенці забрали 9 кілограмів сирцю бурштину без відповідних документів. Поліція оприлюднила результати роботи оперштабу на півночі Рівненщини за одну добу. У Вараші працівники патрульної поліції, які діють у складі оперативного штабу, зупинили авто «Мерседес-Бенц». Водій з-під своє сидіння замаскував набиті пакети камінням. Тут же озвучив свої версії походження каменю, мовляв, знайшов бурштин у лісі та вирішив підібрати.
Два пакети з загальною вагою 8 кілограмів 50 грамів та автомобіль вилучили та помістили на території Варашського відділу поліції.
У той же день біля Клесова у мікроавтобусі «Volkswagen Транспортер» правоохоронці виявили мотопомпу кустарного виробництва. За кермом автомобіля був житель Житомирської області, йому 33 роки. Ще одиницю обладнання виявили біля Клесівського кар'єру. Поліція каже, оперштаб працює і дає результати.
Обладнання для видобутку бурштину виявили бійці роти особливого призначення у селі Ясенець Дубровицького району. Досудове розслідування за цими фактами розпочаті за частиною 2 статті 240 Кримінального кодексу України.
Але є територія, куди спецпризначенцям зась. Ось як виглядає в'їзд в урочище Рожки. Це Клесівський район. Ці світлини опублікувала журналіст Інна Білецька у себе на сторінці Фейсбук. Невідомі люди тут охороняють територію і зайвих осіб не впускають. Обстріл Рівненського управління поліції був терактом. Справою зараз займається СБУ. Нагадаємо, 2 тижні тому невідомі здійснили обстріл адміністративної території патрульної поліції Рівного.
Злочин був скоєний із гранатомету. Пошкоджено гараж, де був облаштований міні-спортзал для полісменів. В час нападу всередині нікого зі співробітників не було. Спершу кримінальне провадження було відкрите за фактом хуліганства, але органи знайшли підстави для перекваліфікації справи. Винних ще немає.
У ході досудового розслідування прокуратурою було дану справу перекваліфіковано та зараз наразі здійснюється кримінальне провадження слідчими СБУ в Рівненській області за статтею 258, а саме терористичний акт. Наразі кримінальне провадження знаходиться на стадії досудового розслідування. Якісь нових деталей я вам зараз повідомити не можу в інтересах слідства.
Водій маршрутки висадив підлітка, бо йому не вистачило грошей. Ця історія сталася в Рівному. 15-річний хлопчина їхав до Луцька за пільговим квитком, але кермувальнику такий пасажир був невигідний, тож викинув його. Неповнолітній відразу поскаржився патрульним. До патрульних звернувся 15-річний хлопець, якого викинули із маршрутки міжобласного значення. Водій не схотів школяра вести за пільговим квитком. Шофер аргументував, що йому за це не доплачують, та висадив дитину на вулиці Соборній в Рівному. Юнак при собі мав пільговий квиток на проїзд, придбаний в касі Рівненського автовокзалу, і посвідчення дитини із багатодітної сім'ї, яке і надає право пільгового проїзду. Патрульні зв'язалися з колегами Луцького управління. Водія маршрутки зупинили полісмени на півдорозі до Луцька. Цього разу його попередили про адміністративну відповідальність та наслідки зухвалого злочину. Зичу вам усього доброго та попри буремні події довкола, затишку вдома. До зустрічі в ефірі. Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої. Безпека має своє ім'я, тому знайомтесь: Ельрої. Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ельрої – це широкий асортимент відеонагляду та охоронного спостереження, домофони для різних потреб, системи контролю доступу та відеонагляду будь-якої конфігурації, повний обсяг робіт із проектування, монтажу та сервісного обслуговування обладнання, усі види комплектуючих та аксесуарів, квадрокоптери, роботизовані камери, Безпровідні системи виклику персонала, системи запису та зчитування даних, сучасна безпровідна сигналізація, супутникове телебачення. Ціни нижчі, ніж будь-де. Рівне, вулиця Щаслива, 14. Телефон 067 364 66 46. Ель Рої. Безпека, що завжди з тобою.